Обрізка вишні – предмет спору багатьох садівників, новачки не наважуються підрізати гілки, побоюючись, що таким чином значно зменшать кількість плодів. Більш досвідчені садівники вважають таке заняття марним і навіть шкідливим, тому що це послаблює дерево і його сили витрачаються на зализування ран. Хоча в переважній більшості випадків основною причиною є банальне незнання, як правильно працювати. Що потрібно знати перед процедурою? Рідко кому вдається уникнути поширених помилок в цьому копіткому процесі, тому багато садівники просто вважають за краще залишити деревце в спокої, поки воно приносить хоч якийсь урожай. Але ж регулярне проріджування крони і видалення непотрібних гілок приносить багато користі. Дерево правильно формується, запобігає його однобокість і загущення крони, урожай збільшується в кілька разів, ягоди стають більшими і смачніше, знищення старих хворих гілок забезпечує додатковий захист вишні від шкідників, вишня омолоджується після кожної обрізки і довше не старіє. Якщо ви тільки починаєте вирощувати вишні, перш за все вам потрібно буде розібратися в процесі їх цвітіння і плодоношення, щоб розуміти, для чого необхідне підрізування вишні і як вона повинна проводитися з користю для дерева. До того, як приступати до обрізки, ви повинні навчитися розрізняти вегетативні гілки, з яких ростуть нові гілочки, букетні гілки, характерні для деревовидних вишень, і прирости гілочки, щорічно з'являються з верхніх бруньок. Щоб віддавати собі звіт, яку саме гілочку ви збираєтеся підрізати, обов'язково потрібно враховувати, вишня якого виду росте на вашій ділянці. Деревоподібна або кустовидна. Для першого варіанту характерно розташування ягід на однорічних приростах і на букетних гілочках, які плодоносять кілька років, а у вишень другого виду плодоносні гілочки завжди однорічні. У зв'язку з особливостями формування крони і плодоношення обрізка кущоподібних вишень і деревовидних має деякі відмінності. Технологія обрізки молодої вишні. Обрізка вишні і сливи, як і інших кісточкових культур, повинна починатися з молодого віку і бути щорічною, оскільки ці дерева дуже швидко ростуть, загущує крону, в результаті плоди дрібнішають, урожай знижується, самі дерева слабшають. Робити це краще до появи бруньок, щоб дерево встигло зміцніти під час активного росту і цвітіння. Посадивши саджанець вишні, у нього залишають штук 5 найрозвиненіших і сильних гілок, у кущоподібних допускається залишати до 10 гілок, інші видаляють без залишення пенька, а рани замазують відразу садовим варом. Бажано, щоб залишені гілки були спрямовані в різні боки і розташовувалися на відстані не менше 10 см один від одного. Це перше післяпосадкове підрізування вишні, щоб інші гілки не забирали силу росту у основних гілок. Основні правила роботи з другого року. Основним завданням обрізки, крім формування крони, є запобігання загущення куща. Для цього всі зростаючі всередину крони гілки потрібно буде вирізати, А що з'явилися на штамбі пагони обламати влітку, поки вони зелені, або вирізати наступної весни. У деревовидних сортів підрізають гілки, сильно ростуть вгору, щоб дерево не вийшло надмірно високим. На кущоподібних вишнях вкорочують пагони, які досягли в довжину більше 50 см. У міру того, як вишня буде рости, на стовбурі потрібно буде залишати нові скелетні гілки, щоб крона формувалася правильно. В результаті основних гілок повинно вийти 12-1-5. Пошкоджені і висохлі гілки щороку вирізуйте. При вирощуванні деревовидних вишень перевагу віддають розрідженої ярусної системі або комбінованої, але ви можете формувати крону вишні як кустовидної, так і деревовидної по будь-прийнятої в садівництві системі. Головне, не забувайте, що це відповідальна справа, адже ви закладаєте напрямок і характер росту дерева, що згодом позначиться на плодоносінні і розвитку вишні. Відмінності в роботі над деревовидними і кущоподібними вишнями. Коли на дорослих кустовидних вишнях кінці гілок почнуть оголятися, потрібно значно скоротити кількість гілок, обрізавши їх наполовину або на третину довжини втечі. Також необхідно вкорочувати напівскелетні і скелетні гілки до сплячих бруньок або до добре розвинених бічних відгалужень, що ростуть вгору. Краще в один рік зайнятися укороченням скелетних гілок, а на наступний рік – напівскелетних, щоб дереву вистачило сил на плодоношення. Тільки не видаляйте річні прирости, що з'являються в результаті таких маніпуляцій. У кустовидних вишень однорічні пагони зрізати не слід, так як в довжину пагони ростуть з верхньої нирки, а якщо її видалити, то гілка може засохнути. Деревовидні вишні дають хороший урожай за умови щорічного приросту, який можна стимулювати, якщо зробити все правильно. В іншому випадку букетних гілочок з часом стає все менше, а значить, і плодоношення теж скорочується. Правильна обрізка вишні деревовидних сортів полягає в слабкому укороченні однорічних пагонів з метою отримання достатньої кількості бічних розгалужень і нових букетних гілочок, на яких потім з'являться плоди. Поради по роботі з деревовидними вишнями. Коли річний приріст гілок становить менше 15 см і у скелетних гілок оголені підстави, проводять омолоджуючу підрізування на трирічну деревину в разі всихання кінців гілок або цілих гілок, що ростуть всередині крони. Омолоджуюча обрізка проводиться на бічні відгалуження, які знаходяться на п'ятирічній деревині. Після досягнення висоти в 3,5 метри зростання деревовидних вишень потрібно обмежити шляхом перекладу скелетних гілок і основного провідника на потужні бічні відгалуження. Порада.
Не видаляйте занадто багато гілок за один раз. Якщо ви запустили дерево і не обрізали його, краще зробити це в кілька етапів, після цього майже завжди починають рости нові гілки. Стежте за ними і при необхідності також підрізайте. Нехай на щорічне видалення старих гілок і нових приростів у вас буде йти зайвий час, але незабаром ви самі помітите, наскільки краще стала рости і плодоносити вишня на вашій ділянці. Переконавшись на власному досвіді в користь подібних маніпуляцій, ви з легкістю самі зможете відповідати на поширене питання, чи потрібно обрізати вишню і що це дає.